З кішкою таке в нас було отут, коли ми нашого шукали, мати мені дзвонить, говорить: "Олексій, допоможіть знайти, бо не можемо взагалі". І ми ж там цей підвал вскривали, копали, я ж там підірвався до цього ж. Потім все одно туди повернулись на це місто. І це кішка там. І вона постійно так кружить, кружить, оце по тобі, отак, прям як ото, знаєте, тут чум-чум. Ну, в принципі, вона повинна боятися як-то людей, ну, після війни якось. А вона така прямо так, от прямо тебе окружає, так обматується і на одне місце так стрибає. І нема. Ми викопали начебто весь підвал, нема нічого. І вона отак, і так, і туди, і туди. Я говорю: "А ну копніть там". І говорю, і зараз і пішов. Слышу, кричать там. Нашли. Говорить, есть. Я такий дивлюсь, кістки, і кіт отак ходить поверху, отак от. У нас навіть відео це є, як він ходить, оце, пригає отак. Ходить, я говорю: "О, душа, говорю, привев до себе, щоб знайшли, мати плаче дома". Оце ми його так от і знайшли.
А як ви знаходите взагалі?
Ну, так от і знаходимо. Іноді відчуваєш, от ідеш, ідеш, як там, і, ну, це неможливо передати. Тобто, ну, ми, як пошуковці, віримо в те, що душі нам допомагають. Тобто, бувають такі моменти, ось нещодавно ми йдемо, і в мене так: "Поверни наліво, поверни наліво". Я такий повертаю наліво. Я тут, говорить, інструктор, міна. Я такий поворачуюсь, отак от стоїть ОЗМ-72.
Угу.
И чё я налево? И я такой понимаю, а мы еще несем с собой останки солдата. И он говорит: "А у меня останки в рюкзаке". Я говорю, прикинь, он, ну, как он нам помогает. Ми в це віримо, тому що ми бачили такі речі, ну, які, ну, нереально пояснити. Просто нереально, коли тобі тварини показують, де лежить тіло, тебе веде туди і показує це, блін. Або собаки, або птахи. Душі нам довіряють, ми в це віримо. Тому що, ну, такі речі іноді ти йдеш, а в тебе такий присмак, як, ото, знаєте, як метал, і якщо ти ріжеш лимон, і потім отак цей метал, от такий ось оскома, я такий зупиняюсь. Я говорю: "Стопе, стопе, ну останавливаю машину". І я виходжу, от як полоса, і я от її проходжу, нема, і є. Таке враження, от знаєте, як ти магнітом отак проходиш, отут, отут, як прибором сигнал. Тут є сигнал на металодетектор, а тут нема. І я оце ловлю цей сигнал, ну, іду, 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 потім раз нема. Думаю, щось десь пройшов, ось відчуття, і таки повертаюсь. І отак просто стою, дивлюсь, дивлюсь так фрагмент тканинки, просто ровне місце.
Фрагмент тканини.
І його не видно, це носок, він сірий, як і земля, фактично, пісок там. І я такий нагибаюсь, так раз, а то отак от носок виглядає.
І можна ідентифікувати просто по.
Носок я розгрібаю, і лежить людина, і лежить наш пацан. Під Ямполем загинув. А потім друга ситуація, йдемо, ми то теж шукали хлопців, там батьки просили, нам скидали локації, але локації вони не оправдались. Тобто вони, ну, явно не точні, і якщо вірити там, де ми їх знайшли, це десь 2-3 кілометри від того місця. Я зрозумів, що у кожної душі своя енергетика. Тобто і свій присмак, і ти розумієш, і кожен з них хоче дати якийсь сигнал по-своєму. Він не надає так, як все отак, ні. І я такий, щось тут аж прямо аж вообще мені отак от повний рот слюнь. Я випльовую, а у мене опять повний рот слюней набирається. Я, та що ж такое? І іду так от переступаю так бревно, і раз отак голова лежить. І от отак от під бревно отак присипане тіло видно в пікселі. І я такий, я говорю, нашов. І голос такий, як внутрі. Іди вище, ми там. Я іду вище. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І я такий стою, ти, ну, в таке враження, що ти таку-то благодать, щось таке попав, тобі кажеться, що ти такий всемогущий, так, ну, таке відчуття, але ти зразу себе приземляєш, типа, Льоша, стоп, стоп, стоп. Спокійно, спокійно, все добре. Такий видихаєш, на що? Фух, і такий присів на коліна, сижу перед ними. Такий говорю, ну все, хлопчики, ви тепер повернетесь додому, як ми вас довго шукали. І плюс ще оцей ворон, помню, у нас там поруч ліс. Ідемо ми з Андрієм, то Артура брат, Андрій Сімейко, йдемо і щось шукаємо, знайти нічого не можемо. Я смотрю, такий ворон кружить, кружить і кар, кар, кар. Я говорю: "Андрюха, пойдем за вороном", ну, прикалуюся. А сам внутрішньо думаю, треба йти, щось він. І ми за ними йдемо, он кар-кар на дерево. Ми до того, він кар-кар на друге. І потім полетів і веде нас, веде. І ми такі йдемо, і так от два великих дерева стоїть. Йдемо, йдемо, він зупинився так над одним деревом і сидить. І ми до нього, а він сидить. Він не летить, як завжди. І ми отак за дерева заходимо, лежить один. І за іншим деревом другий. І це він сидів, чекав. Він прилетів другий раз, уже коли ми приїхали на наступного дня їх забирати. Він прилетів туди, чекав, коли ми їх заберемо.
Чекав, да?
Літав над нами, оце кружив, і ми їх забрали, і все, він улетів.